Так, щойно отримав матеріал ще з Німеччини чистопородний. Взяв склінар і взяв пернер, бо в мене склінар і пернер є, але вони вже старенькі, на слідуючий рік треба. Так, дві маточки з Німеччини. Саша Харченко поставщик, за що йому дякую. Маточки красиві, темненькі, ну такі як карніка. Що, біжу підсаджувати. Коротше, йдемо, зараз бігом провірю маточники і підсаджую. Так, ось у нас є відводочок, який безматочний. Я зараз його перелистаю, передивлюсь, щоб не було маточників, і буду випускати матку. Так, ну що, перепровірив я на наявність маточників, все добре. Значить, що ми робимо? Беремо і випускаємо маточку з кліточки. Акуратно, не спіша. Зараз подивимося, що воно буде. Бачите, її прямо на брусочки беруть колечком. Значить, все буде добре. Зараз вона піде на рамочки, я достану рамочки і покажу вам. Так, ось маточка вже ходить. Її ніхто не трогає. Вона, правда, їсти хоче. Бачите, медок, голову медок шукає. Ну і відразу, бачите, таке сонечком стають головами до неї. Тобто сонечко таке, соняшник, бачите? Це значить признак того, що матку приймають, ну, 99%. У мене ще збоїв не було. Я коли бачу, коли отак матку беруть в кружочок, не насідають на неї клубком, це значить, все буде добре. Коротше, маточку прийняли. Ну, ми ще, звісно, я перевіряю після того, як її приймають, потім я ще на другий день перевіряю. Ну, я як то відчуваю, чи прийнята вона, чи ні. Зараз по відчуттях, що вона буде прийнята, завтра тільки перепровірю та і все. Оце і все. Все, маточку ставимо у вулик, підсаджую другу матку. Це у нас був, що у нас це був? Пернер. Тепер підсаджуємо склінар.